З першого лютого до волонтерської роботи на Центрі допомоги Олександрії приступили тридцять молодих волонтерів. Декілька місяців ішов відбір кандидатів, навчання в рамках грантової програми «Волонтер плюс». Чи важко було віднайти бажаючих, розповіла Любов Мороз.
Частина є, це діти наших волонтерів. І дуже чудово, тому що вони сюди приходили, вони бачили те, що роблять дорослі, і наша задача була навчити їх. І коли ми писали саме грантову заявку в рамках програми «Волонтер плюс», то ми говорили, що нам необхідна молодь для того, щоб допомогти в роботі волонтерського центру, тому що насправді досить велике навантаження. І ну, інколи хочеться долучати ще нові сили, нові енергії, а діти це взагалі, я, я навіть не знаю, чи можна їх назвати дітьми, тому що вони інколи настільки дорослі, але це дійсно такий драйв молодіжний, це, ну, це круто.
Розповіла, чим будуть займатися «Волонтери плюс».
У нас просто є декілька напрямків, і коли ми брали тридцять волонтерів, ми думали їх розподілити по різним напрямкам. І якраз саме сьогодні в рамках програми «Волонтер плюс» ми, у нас така підготовча робота до видачі гуманітарної допомоги, яка буде відбуватися в суботу. І сьогодні саме у нас от вісім-дев'ять членів нашої молодіжної команди, вони будуть створювати форму, вони будуть відкривати її, так, потім відсилати запрошення на певну годину для того, щоб не було скупчення людей і для того, щоб проходила більш легко саме видача гуманітарної допомоги. Ну і те, що мені дуже подобається, тому що в рамках, коли приходять діти, і сьогодні говорили про те, що там, коли роздавали дитячі подарунки новорічні, то мені подобалося, тому що вони, коли одягали ці костюми, вони самі тусувалися між собою, і ми думали, там через годинку вони всі вже втомляться, захочуть все це зняти і придумати якісь, типу, відмазки для того, щоб покинути. Але вони три, три з половиною години, вони з задоволенням, тобто не було ні однієї людини, яка би сказала, я не хочу, я не можу, я не буду. Тому команда класна зібралася, і тут у нас десь п'ятдесят відсотків це внутрішньо переміщені особи, молодь, і п'ятдесят відсотків це місцеві. Тобто це є і діти волонтерів, які волонтерять у нас в місті, і вже ці діти навіть вони приводили нових людей. І у нас є ще одна команда, це з літо, і там також навчаються внутрішньо переміщені особи з Київської області, і вони також проводили ще один новорічний ранок, і в нас одна команда сформувалася саме із цих дітей.
Наступні три місяці молодь буде активно долучатися, занурюватися в волонтерську діяльність. Хоча більшість з волонтерами з перших днів війни, а Дарина взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мене зацікавило волонтерство, тому що я є людиною, яка ходить, ходить в хореографічний колектив «Авантюрин», який є також волонтерською, який займається волонтерською діяльністю та З дві тисячі чотирнадцятого року допомагає АТО, тому я була зацікавленою ще з двадцять четвертого лютого, але мама переймалась, <laughs> тому не пускала одразу. Але зараз з'явився «Волонтер Плюс», який є зацікавленим, щоб молодь продовжувала свою, свою волонтер, своє волонтерство і була закликана до цього.
Михайло – переселенець. Волонтерити почав вже в Олександрії.
Я зі Слов'янська Донецької області, приїхав сюди в марті, і в мене мама волонтер. Ну, я прийшов сюди допомагати, ну а потім пішов в В плюс, в цю організацію. У мене ніякого опиту не було волонтерства до цього, і от я цьому навчився вже тут.
Любов також вимушена переселенка, розповіла про волонтерські заходи, в яких брала участь.
Зараз в Олександрії організовують багато тренінгів для, і для жінок В П О, і для підлітків. Це дуже цікаві заходи, вони направлені на те, щоб ми обучалися чомусь новому, общали, спілкувалися, набували якісь, якихось нових там знайомств. У нас був захід, направлений на видачу діткам маленьким подарунків до Нового року. Та ми передягалися у різні костюми та поздравляли діточок та там водили з ними хороводи. В общем, було дуже весело, цікаво.
Ці хлопці і дівчата вранці навчаються, хто в школі, хто в вузах онлайн. Після йдуть на центр, планують заходи і на вихідні. Працюють на перемогу, спільну для всіх українців.